Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай, і у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись. Бо ромашкові відвари – то найкращі ліки й чари. Коли хтось упав раптово і поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати, хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще, з мати-мачухи відвар допоможуть друзі вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба, а нема зеленки йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоять серце ваше, а заварите лопух, все волосся мов же пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові.